І тема нашого зібрання «Зупини насилля, захисти себе». Дитинство – найважливіший та самобутній неповторний період у становленні особистості. Саме в цей період дитина формується фізично, психічно і інтелектуально. І саме в цей час вона потребує найбільшої потреби у захисті, у увазі.
Практика показує, що зростає також і кількість агресивних проявів у дітей, що виявляється у протиправній поведінці, поширенню негативних явищ. Насильство та жорстоке поводження має різні прояви психологічного та морального тиску, знущання над дітьми, приниження честі і гідності. Хто з вас хоче пояснити, що взагалі являється насильством? Ну, будь ласка, Юль.
Насильство – це будь-які умовні дії фізичного, сексуального, економічного та психічного насильства. Це завдавання однієї людини шкоди іншій, при цьому е, формує, не знає, конститу- завдає шкоди на її психічний та економічний, е, якби, моральний вчинок та її самооцінку.
Добре, так воно і є. Насамперед, фізичне насильство. Будь ласка, хто хоче сказати за фізичне насильство? Давай.
Фізичне насильство – це умисне пошкодження одної людини до іншої, що може призвести до телесних ушкоджень або до смерті.
Добре. А дії, які ви знаєте ще дії?
Це побиття, непосильна праця, нанесення тіл- тілесних ушкоджень і вбивство.
Да, навіть вбивство, це все є фізичне насильство. Ось ми, ми з вами і розібрали основні поняття насильства. А скажіть мені, що взагалі вважається жорстоким поводженням з дитиною? Хто хоче сказати? Будь ласка, Артур.
Є багато різних: фізичне насильство, сексуальне, психологічне, економічне. Кожне з цих насильств дуже погано впливає на псих... ну, на психіку дитини або людини.
Всі ці види насильства, спасибі, сідай, будь ласка. Будь ласка, Міша, розповідай. Становись.
Сами себя. Неважно, любя их или не любя. Но делать такого вовеки не смейте. Вы только взгляните, пред вами дети. Ну какое, простите, геройство тут? Ну сколько таких, кто жестоко бьют, вложив чуть не душу в этот черный труд, заведомо зная, что не ответят. Мир жив добротою и уважением, а плетка рождает лишь страх и ложь. И то, что не сможешь взять убеждением, хоть тресни, побоями не возьмешь. Разру... В ребячьей душе все хрустально тонко, разрушишь, вовеки не соберешь. И пусть тот день, когда вы Избили ребенка, пусть станет позорнейшим вашим днем. Когда-то, подавленные вашей силой, не знаю, как жить они дальше будут. Но только запомните, милые люди, они той жестокости не забудут. Семья – это крохотная страна, и радости наши произрастают, когда в подготовленный грунт бросают лишь самые добрые семена.
Спасибі. Давайте поаплодуємо. Добре. А зараз я пропоную вашій увазі лички, і ми потім обговоримо з вами його.
Мені дісталося. Мама хоче йти у ліс. Бабуся каже, не треба виносити сміття з хати, якось все виправиться. Може, і справді все виправиться.
Після перегляду цього епізоду пропоную вам з'ясувати, що в даному випадку повинні робити дорослі і діти: замовчувати цю ситуацію, чи яка відбувається у сім'ї, чи звернутися за допомогою. Будь ласка, хто хоче на обговорення?
Ну, вона буде просто постраждає психологічно.
Да, якщо вона буде постійно в неї, і це тільки буде пригнічувати її, занижувати самооцінку, вона не зможе зростати як індивід. Тому мовчати ніколи не треба. Треба звертатися завжди за допомогою.
Дети как хрупкое стекло, но неверное движение могут разбиться на миллион осколков. В нежном возрасте детское сердце наиболее чувствительно, воспринимает всерьез всю агрессию. Дети.
Всем добрый день. Спасибо, что пригласили. Дети, которые э, ребенок живет один там или с отцом, или с мамой, э, и именно мама или отец применяет насилие к семье, то ребенок, естественно, может в этой среде не жить. Поэтому есть такие центры для психологической реабилитации для детей. У нас есть на Новобузской девяносто семь.
Підсумки і з роботи зробити таку роботу. Я пропоную, ну, щоб всі не бігали, по одному так будете підходити. У нас лежать картки на столі, ви берете картку любу і кріпите, до якого вида насильства ця картка відноситься. Будь ласка, який це вид насильства?
Фізично.
Фізично. Всі згодні? Так, кладемо. Наступний, Артур, іди. Бери картку.
Переслідування.
Виду насильства.
Психологічне.
Психологічне, згодні, діти? Так. Так. Наступне. Готуйтеся, хто буде наступний? Міш, давай. Ви готуйтеся. Хто хоче приймати участь, всі-всі, будь ласка. Бери карту. Погрози. Який?
Психологічно.
Психологічне, згодні, діти?
Так.
Погрози, психологічне вид насильства. Добре, далі, наступний.
Виходь.